Усім привіт, народ! Це підкаст «Читаємо з істориком», і сьогодні я хотів би розповісти про ту книгу, яку я нещодавно дочитав, і яка була в списку моїх бажаних до прочитання книг не один рік. Назва книги дуже гарна. Книга називається «Ангели в намистах», а написала її Олена Лотоцька. Я нічого не знав про авторку книги, власне, і зараз я знаю лише те, що пані Олена Лотоцька – це уродженка Волинської землі, і те, що вона народилась в Рівненській області. Я лише пам'ятав, що людина, яка цю книгу рекомендувала, якщо я не помиляюсь, це міг бути Віталій Чепинога, то він писав, що ця книга про нас, про українців, про людей і про самі звичайні життєві ситуації і історії. І цим вона прекрасна. Мене це підкупило, і, власне, тому я книгу і придбав. Книгу я проковтнув за кілька днів. В силу обставин, служби, тоді часу було дуже мало вільного, і читав книгу там вночі, буквально досить таки швидко. Вона в електронному була варіанті, і якби була така можливість, я б, напевно, прочитав би за одну ніч, тому що вона написана дуже цікаво, дуже просто і якось по-домашньому. І від неї пахне дитинством. «Ангели в намистах» – це збірка історій. Вони абсолютно різні. Вони бувають там на півсторінки, на кілька аркушів, вони короткі, вони дуже довгі, але їх об'єднує те, що це історії пов'язані з нашою землею, і там дуже легко впізнається Волинь. Історії в цій книзі абсолютно різні. Вони дуже часто йдуть від імені головної героїні, але треба розуміти, що ця головна героїня – це не Лотоцька. Це умовна дівчинка, яка живе в Волинському чи Поліському селі впродовж століття двадцятого і двадцять першого. А ще у цієї книги є неймовірно сильна і крутяцька штука. Пряма мова там написана так, як говорять в селах. Ви не зустрінете в цій книзі гарних вишуканих українських слів, повторюсь, в прямій мові. Герої говорять так, як говорять на Поліссі. Якщо там кажуть гурок, а не огірок, то ви будете читати «З'їж, дитинко, огурок». Зізнаюсь, спочатку це було досить таки нелегко читати, але потім ти звикаєш і навіть ловиш е, свій вайб. Ну окей, це не гарне слово вайб. Ти ловиш ту атмосферу села і згадуєш, як говорили твої дід, прадід, прабабуся, ті люди, які, з якими ти провів своє дитинство. Але не ведіться на мій позитивний тон, тому що історії там різні, життєві. Одна історія називається «Свої».
Свої в селі – це не обов'язково родина. Це люди, які можуть бути якось пов'язані з героїною або героєм цієї історії, і які відіграли важливу роль в житті або її, або її сім'ї. Ну і, напевно, такі люди є в кожному селі. В нашому селі точно такі були люди. Там є історія і про чоловіка, якого страшно головна героїня боїться, а потім виявляється, що він один з найадекватніших людей і досить добра така людина. А от друга історія, яку я запам'ятав, вона, її розповідь ведеться не від імені людини. Її розповідає дерево слива, чиї гілки підтримують стару хату, пусту, занедбану, яку покинули люди. І це одна з найемоційніших і найсильніших історій, тому що я дуже добре знаю такі хати, які вже пустують і в які ніколи не вернуться люди, а в яких колись лунав дитячий сміх. Я залишусь вірним собі, тому принципу, що кожну книгу я буду якимсь чином прив'язувати до якоїсь історичної локації чи до якогось історичного героя. Зроблю це тут так само. Знаєте, ось так буває. Ти читаєш якусь історію, де розповідається про звичайну селянку в селі, і там згадується пані і ті попередні часи, і там дуже сильно відчувається цей зв'язок епох, що ця селянка вже доживає свій вік, бабуся дуже похилого віку, поважного віку, перепрошую, але вона згадує про моменти, як там лунав, наприклад, клавесин в маєтку цієї княгині. І ось те саме можна відчути в Ємільчино. Я туди потрапив на лікування, коли в мене був гострий бронхіт, отриманий на навчанні на Житомирщині. І для мене таке Ємільчине, нас завезли кудись, боже, сто п'ятдесят кілометрів від Житомира, якесь закинуте селище, що там і як. Потім я почав вивчати історію цього місця і був неймовірно ним захоплений. Тому що так, як ця бабуся згадує про клавесини пані, в цьому самому Ємільчино можна знайти історії про містечко Емільчине, про Острозьких, про першу згадку цього населеного пункту в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році, про княгиню Любомирську, яка була власницею цих земель, яка тут, здається, навіть мешкала, була однією з найгарніших жінок Європи, про князів Уварових, чи то графів Уварових, і про один з найкрутіших порцелянових заводів, який робив прекрасний посуд двісті років тут. І в цьому сила книги Лотоцької, в тому, що читаючи про життя людей в селах і на Волині, там можна відчути, можливо, не прямо прочитати, а відчути про силу, потужність, прекрасність і глибину нашої землі. Тому, світлості, я обов'язково рекомендую вам прочитати «Ангели в намистах». І обов'язково буде така можливість, колись приїздом будете приїжджати, заїдьте, заїдьте в Ємільчине, погуляйте на берегах місцевої річки, подивіться на ті ліси, де за легендою ще мед, здається, добували тисячу років тому, і уявіть собі, як тут колись стояв палац і під гарну музику танцювали вальси. А можливо, вам пощастить, якась місцева бабуся вам покаже набір посуду з печатку Ємільчинської порцеляни дев'ятнадцятого століття. Тому, світлості, читайте книгу, мандруйте Україну, вивчайте нашу історію, будьте крепкими, будьте мудрими і гарними, і все буде гаразд. До зв'язку. Дякую за увагу, за ваші коментарі і за ваш фідбек.